Тихого вечора всім. Хочу з вами поділитися одним таким способом, якщо ви помітили, що у вас появилася грибниця. Я не знаю, чи буде видно, але я ось обнаружила все, ось дуже видно. Обнаружила у себе. Всі зараз перебрала, передивилася, оце тільки одна, ну, обнаружила я з грибницею. Ну, це, я думаю, від того, що в нас по сім годин немає світла і, і тепла, бо в нас від електричного котла опалення. І тому рослинки не просихають достатньо добре. І ось вона з'явилась. Так от я вам хочу розказати один дієвий спосіб. Ось я набрала теплої водички, тут в мене півтора літра я взяла. І додала туди дві крапельки доместосу, звичайного самого доместосу. І ось зараз я її залью. Вона постоїть, напевно, хвилин. Не знаю, як правильно залити, бо тут ось ця, навірно, я зараз ем, візьму відеречко, поставлю її відеречко, іначе як замочу, щоб вона побула там на п'ять хвилин, на чотири-п'ять хвилин поставлю, хай вона постоїть з доместосом. Нічого рослині від цього не буде. І ось я бачу, теж біленьке, ось, бачите. Нічого рослині від цього не буде, а доместос прибирає такі какі в горщиках, і нічого квітці від цього не стається. Він дуже гарно а, працює. Але після доместосу потім треба чимось населити, якимось корисним, не знаю, я, можливо, потім пролью звичайним добривом, дам їй добрив, дам їй кислоти якоїсь, ще не знаю, подумаю, це в мене перший раз, тому я не дуже знаю, але я точно знаю, що доместос допомагає, бо я слідкую за Надією Гавриляк, і вона так лікує свої рослини. Не лікує, це не хвороба. Рослині від того нічого немає, це просто не естетично, і воно розходиться по горщику, зачем треба, щоб воно розросталося. А так воно рослині нічим не заважає. Я покажу вам результат, я зараз зроблю все, результат вже покажу через пару, напевно, тижнів, коли вона підсохне, і покажу вам, що з цього вийшло. Це в мене дуже красивий метелик Бургунді. Він вже квітнув домашнім цвітінням, виростив ось листочок і ще випустив ось одну гілочку. Це куплений в два і п'ять був він. От всім дякую за увагу. Гарного вам вечора.